Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я, Сашко Добрий. Нам відганяю бус молоді на полігон кататися, опановувати керування автівкою від чотирнадцяти років на Донеччині. Ми це робимо абсолютно безоплатно. Передаю побратимам, інструкторам, їду далі на виконання бойових задач. Нікому, нікому тут, так, окрім інструктора нашого, і мене немає вісімнадцяти років. І останнє, чесно кажучи, що мене цікавить в усьому цьому, це дозвіл батьків. Чому? Тому що цій молоді, щоби там шморгатися, десь там якісь закладки шукати по кущах, так, умовно кажучи, за бажання, дозволу батьків не треба. Щоби е, споживати москвороти антиукраїнський вміст, дозволів не треба. Щоби там, е, я не знаю, вестися на ФСБшні підкупи в Телеграмі заробітків на винищенні українців, так, саботажі, всяких таких речах, дозволу не треба. Ні на що їм реально дозволу не треба деструктивного. То якого піструна я ще маю витрачати час на те, щоб навчити юнацтво конструктивним якісним речам, які рятуватимуть життя і їм, і, цілком ймовірно, їхнім батькам? Слушно, слушно. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.